Нові романтичні стосунки. Яким буде ваш майбутній партнер і якими будуть ваші романтичні стосунки? І схоже на те, що ваша майбутня кохана людина з тих, хто вміє себе любити, з тих, хто вміє себе цінити і, можливо, дещо, ну, трішки занадто, за рахунок інших, що в стосунках, чи в ділових, чи в дружніх ця людина більше звикла отримувати, аніж віддавати. А заробляє ця людина продаванням повітря, але не обов'язково в негативі. Це може бути якась реклама, це може бути якесь мистецтво, театральне, художнє. Це також може бути пов'язано щось із розвагами, де люди купують якусь мрію, що прийшли, надихнулись, заплатили, прийшли, заплатили, надихнулись і пішли сповнені якихось приємних емоцій, хоча фізично нічого і не отримали. В момент знайомства в вашому житті швидше за все все буде гаразд. У вас будуть якісь гарні стосунки з вашими рідними, з вашими близькими, в душі буде якась така гармонія. І, можливо, саме на цьому позитиві ви і побачите, вау, який красень, чи ух ти, яка приваблива дівчина. Ой, тільки, на жаль, на початку стосунки будуть, ну, не такими вже й легкими. Імовірно, ви там обоє на початку не знатимете, що вам хочеться, потрібні вам ці стосунки чи не потрібні. І ось то ви зізвонилися, зустрілися, то знову якась пауза в стосунках. І, імовірно, ваш майбутній партнер не надто ініціативний. Ну, якось так, можливо, очікуватиме він чи вона саме ваших перших кроків. І левова частина цих стосунків, продовження цих стосунків, гармонізація цих стосунків звалиться саме на ваші плечі. І, можливо, вам навіть видасться, що ну, забагато ви тут вкладаєтеся в ці стосунки. І, можливо, виникне така думка, а чи воно вам взагалі треба? Та потім, врешті-решт, усе наладиться. І ваші стосунки прийдуть до якоїсь гармонії, до якоїсь стабільності, до взаємопорозуміння. І дійсно це буде якесь кохання. Можливо, не прям таке супер-пупер романтичне, але принаймні воно буде стабільне, гармонійне.